Ну що ж, ми знову з вами. Я хочу представити наступного гостя, директора агентства моделювання ситуації Віталія Бала. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть про основну діяльність та засади вашого агентства.
То прямо то розказати, чим ми займаємося, так? Ну, я вже 2002 року агентство, скажімо, ми називаємо це на ринку політичних послуг. І головна наша діяльність полягає саме в моделюванні ситуації, яке в себе, скажімо так, має в собі це і аналіз ситуації, так, це, безумовно, певні якісь там політологічні речі, але в основному ми практичні виконуємо, скажімо так, завдання, і це більше зв'язано з прикладною, скажімо, політичним консультуванням, з прикладною політикою, політехнологією, політичним піаром, там кризисні всякі явища, чи створюємо кризиси, чи боремося проти політичних кризисів. Тобто, ну, вже достатньо, з 2002 року вже достатньо великий проміжок часу, тобто ми знаємо, що хто, чим дихає, хто звідки появився, хто куди може зникнути. І з одного боку це просто, з другого боку це складно, бо розумієш певні, скажімо так, перспективи чи відсутність цих перспектив завтрашнього з тими чи іншими політиками, з тими чи іншими політичними партіями.
З політичними партіями стосовно нашого теперішнього уряду є перспектива якась? Тому що ми бачимо, що як він працює, люди зневірилися.
Ну, я так скажу, я вже, напевне, з тижня зо два, ну як десь минуло 100 днів після цього уряду, бо майже рік, як вже Арсеній Яценюк на посаді глави уряду працює, і по великому рахунку вже можна якісь ставити серйозні до нього, ну не то, що оцінити, фактично можна вже підвести риску, вже нема що оцінювати.
Оцінити, так? Діяльність.
Бо якщо нема результату, то нема що оцінювати. Відсутність результату говорить про те, що оцінити нема що, по великому рахунку. Майже рік я, та не майже, а протягом року я ні одного слова критично не говорив стосовно нинішнього голови уряду, але я думаю, що тут політес вже треба якось на задній план, бо я не можу як громадянин України залежати від там бажань чи не бажань Арсенія Яценюка, там хотілок його чи не хотілок, образ чи не образ. Бо зараз, умовно кажучи, коли за 100 днів вже нового уряду його політична сила, він особисто втратив підтримку українського народу більше ніж 5 разів, тобто там самі оптимістичні цифри це 4%, але я знаю інші цифри, де дають і 2%, 2,5%, 1,7% персонально йому, так? Тобто я взагалі вважаю, що в цій ситуації розраховувати на це, що цей глава уряду проведе якісь системні зміни в країні, вже не говорю навіть про там реформи, а зміни, які нам насправді потрібно, бо реформи воно можна якось ніби потихеньку проводити, бо кожен міністр, він відповідає за свою галузь, і там є достатньо непогані міністри в цьому уряді, але питання в тому, хто на чолі цього уряду. І в цій ситуації, ну, я би хотів, щоб це була українська традиція в політичній культурі нової, іншої, так, держави Україна, коли така підтримка, так, протягом такої не тривалої діяльності, напевно, треба писати самому про відставку, так іти, бо як це роблять в інших країнах. Це робили і в Японії, це робили в Європі, коли...
Хоча б якось залишити гідність, так?
Причому там навіть не до 2-3% падало, там менше 10, коли так. Тобто глава уряду, прем'єр-міністр, скажімо так, демократичної країни розумів, що провести ті чи інші речі він не зможе. Чому? Має бути суспільна легітимізація. Якщо нема суспільної легітимізації, про що ми можемо говорити? Щоб зробити такі кардинальні зміни, так, нам зараз допомагає війна, але чомусь вони говорять, що війна їм заваджає. То от більше того, якби був мирний час і треба було б проводити такі радикальні зміни в країні, так, то така підтримка, вона просто б унеможливила ці зміни, бо нема довіри людей до, скажімо, того, хто презентує ці зміни, і в зв'язку з тим люди це не сприймуть. Якщо люди це не сприймуть, воно не буде втілено в життя, тобто, ну, це аксіома політології, тут навіть нема про що говорити. А ми бачимо, коли партія, фракція шантажує не тільки парламент український, що якщо він не буде главою уряду, значить розпадеться коаліція, але й фактично ми стали заручниками, я маю на увазі як громадяни. Бо кажу, мене абсолютно не цікавить їхні там торги, які вони вели 2 чи 3 роки тому назад.
Угу.
Вони мають бути свідомі того, що ситуація зараз абсолютно радикально відрізняється. У нас війна з Росією, у нас економічна фінансова криза, у нас насправді дуже багато серйозних проблем. І тому гратися в ці торги, я вважаю, що це не просто відповідально, це в принципі антидержавно, я би так сказав, бо вони говорять про тих, хто в той чи інший спосіб говорить критичні якісь зауваження, що вони є агентами Кремля. Так от я хочу їм сказати, що насправді вони є антидержавниками, раз вони себе так ведуть по відношенню до держави і до громадян. Бо я, скажімо так, не маю ніяких ілюзій в тому, що, скажімо, ну, ті всі звинувачення, які є, вони так чи інакше можуть бути підтверджені. Я би не хотів для Арсенія Петровича, щоб це таки сталося, а це, скоріш за все, станеться, бо вони якось так вперлися, вони виступають і проти тимчасової цієї слідчої комісії, яку насправді треба, щоб в парламенті вона реально почала відігравати ту роль, яку має відігравати, бо, ну, для прикладу, люба комісія такого ж типу в тому ж Конгресі Сполучених Штатів, вона, ну, просто там може поставити хрест на любій політичній, скажімо, кар'єрі любого, скажімо, високопосадовця в системі влади Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому, коли зараз намагаються сказати, що це черговий піар, що сьогодні цього не буде, так ваше завдання, щоб це не був піар, щоб це були реальні речі. І коли знову ж я чую, що вони ж не зможуть розібратися, це ж завдання Генпрокуратури.
Дії.
Я тоді скажу: стоп, хлопці, так вони ж пишуть закони, по яким живе Генпрокуратура, Міністерство внутрішніх справ. Тобто там вони компетентні це зробити, а тут вони розібратися в фінансових насправді. Тут мова йде про фінансові речі, де багато бізнесменів, так, які розуміються, банкірів, як це все відбувається.
Гідні спеціалісти.
Тобто абсолютно спокійно відкриті беруть джерела, дебет, кредит, і все стане зрозуміло, немає ніяких проблем. І там є люди, які можуть в цьому розібратися. Тому абсолютно не витримує ніякої критики, заяви, що там ніби ця комісія, вона некомпетентна, вона не зможе в той чи інший спосіб, скажімо, знайти рішення цієї проблеми. І треба знаходити, і Більш того, я був дуже здивований, я вважав, що навпаки, фракція Народного фронту мала бути першою, ініціювати створення комісії, якщо вони так впевнені, що все в порядку, щоб довести, що була, скажімо так, ну, неправда, тоді та людина, яка сказала неправду, вона має понести також за це відповідальність.
Угу.
Тобто нам треба наводити насправді в цьому порядок.
А стосовно, повертаючись ще до пана Яценюка, він не піде сам, це зрозуміло. Але бачите, от так як ви кажете, там якесь шантажування відбувається.
Ну, вже два рази це було. Це коли перший раз, пам'ятаєте, він пішов, а потім виявилося, що не пішов. А другий раз це коли не хотіли бюджет прийняти, то він бюджет. Ні, навіть три рази. Ще один раз, коли голосували по РНБО, по Раді національної безпеки і оборони, тоді Народний фронт погрожував, що він вийде з коаліції. Тобто я хочу просто їм пояснити, що насправді я би вже порадив президенту України Петру Порошенку почати вести певні перемовини, консультації з депутатами, які в фракції Народного фронту, бо на всіх, скажімо, є в той чи інший спосіб їх скелети в шафах, так? З кимось можна по-доброму, з кимось не по-доброму, але треба їм всім пояснити, що перевибори зараз ніхто робити не буде, бо зараз це не на часі. Тому, хлопці, а ви будете по-хорошому працювати на країну, або зараз ми вас заставимо це робити не по-хорошому. Я думаю, що всі є можливості, інструменти у президента, в нього є Генеральна прокуратура, в нього є Служба безпеки України. Я думаю, що цим вже пора зайнятися, бо мені видається, що вони трохи загралися. Скажімо, це навіть не політика, це щось нагадує мені якісь такі, ну, ігри. Ну, навіть важко знайти зараз визначення. Чому? Тому що це ще раз, до речі, підтверджує ту мою тезу, яка мною постійно повторюється вже не один рік, що відсутність політичної еліти в Україні якраз і призвела до всіх цих негараздів, до речі, які зараз ми маємо. Це якраз є підкреслення того, що політичної еліти в нас нема. Бо політична еліта, вона відповідальна перед своїм народом, перед своєю державою, і квінтесенція різниці, да, от політиканів і політиків, тобто політичної еліти полягає тільки в одному. В час Че інтереси держави завжди політична еліта ставить вище своїх особистих чи корпоративних інтересів, чи там якихось політичних сил. Так було завжди, можна подивитися історію любої країни, яка має сталу там, да, от, політичну історію, бо у нас фактично не було політичної історії, тому у нас немає політичних партій, якщо немає політичних партій, то не може бути політичної еліти. Зараз ми є свідками можливого зародження, але знову ж тут багато знаків питання.
Бачите, ви кажете, що ви б порадили президенту, так, все ж так.
Йому вже час втрутитися.
Тоді чому в такий складний час вже потрібно на якісь радикальні рішення йти? Чому президент цього не робить?
Коли я кажу втрутитись президенту, зараз мова не йде про якісь радикальні рішення. Я би якраз радив це робити не публічно. Тобто треба провести певну, ну це називається консультативна робота, чи просвітницько-агітаційна, я би так і назвав у лапках, робота.
Ну.
Бо якраз нам зараз не треба таких різких серйозних дій, на мою думку, у владі.
Бо все треба робити в мирний спосіб, спокійний і без, як кажуть, входити в басейн без бризк. Я би так це сказав зараз в цій ситуації. І я розумію, що у нас є революціонери-патріоти, як їх називаю, але якраз революціонер-патріот це ще не означає, що він розбирається в цій темі, розуміє, як що треба робити. Бо наше головне не процес, нам треба не ефектний уряд, да? Нам треба ефективний уряд. Зараз ми бачимо ефектний уряд. Ну, дуже красиво, правильно говорять, ну, так на камери класно все розказують. Вже рік. А де ефективність?
А жодних дій ми не бачимо, так.
Ні, трохи там починають робити, і знову ж, це окремі міністри, давайте також будемо. Це окремі міністри, причому, мовно кажучи, це міністри, які прийняли там громадянство України, вони поставили, скажімо так, ну, на алтар вітчизни, тобто України, не тільки свою репутацію, репутацію своєї країни, де вони робили ті чи інші речі. Тобто у них мотивація набагато більша, і вони змушені це робити, і це дуже добре. Але тільки ці окремі міністри, вони не зможуть, скажімо так, витягти Україну. Тому без генерального директора люба компанія, так, які би там не були талановиті там, в раді директорів, ну, має бути стратегічне рішення, має бути стратегічний, скажімо, напрямок, і цей генеральний директор, в даному випадку це глава уряду, він має це все робити.
Працює.
І зараз, на жаль, ну, от, ну, пройшов рік, раз, друге, кажу, сама головна оцінка – це немає ніяких персоналій, це того українського народу, який по соціології дав оцінку. Вони ж вибирали, як був головний слоган: оберемо прем'єра. Обрали, дали довіру, дали 22, там, якщо не помиляюся, 0,3%. Перше місце зайняли, а тепер 4. Ну, фактично їх менше насправді. Статистична помилка вже, соціологічна. Тобто це є оцінка, це не Бала оцінює, це не ви оцінюєте, це от оцінили люди. І нормальний відповідальний політик, він мав би зробити з цього висновки. А не починати знов нам по третьому чи по десятому кругу розказувати знов ті самі речі, помінявши певні слова в тих самих реченнях. Ну це вже навіть не смішно.
Ну, звичайно. А хочеться ще також підняти питання антикорупційного бюро в Україні. Які на нього сподівання і чи запрацює воно? Тому що вже стільки часу обирають голову і ніяк не можуть обрати голову антикорупційного бюро, що, ви знаєте, вже складається таке враження, що нічого доброго з цього не вийде. Лише аби, знаєте, поставити якісь галочки, що будуть люди працювати.
Ну, ви знаєте, таке враження є, бо моя суб'єктивна, скажімо, думка, там були більш, напевне, ну, оптимальніші кандидатури серед тих, які комісія чомусь відкинула. Ну, це питання до тої комісії, ми ж назвали її комісію моральних авторитетів.
Так.
Ну, це справа, звичайно, така, але я думаю, що в цій сфері, крім моральних авторитетів, мають ще бути фахівці, які мають розуміти, хто спроможен це зробити чи не спроможен. Бо, як казали древні мудреці, неважливо, якого кольору кішка, головне, щоб вона ловила мишей. Розумієте? І це насправді серйозна проблема. І в цій ситуації, я би так сказав, знову дійсно це може, ну, вийти в певний свисток, навіть не в гудок, а в свисток.
Коли там багато-багато вугілля в паровоз кидали, кидали, ми всі коло цього бігали, тачками це вугілля туди возили, кидали, потім вийшов, він поїзд не тронувся, він так світить місяць, тільки навіть не гудок, а свисток свистить. Тобто це таке враження ніби складається. Але знову ж, я би не був тут таким категоричним чи песимістом, чи оптимістом.
Ну, поки не почало працювати, ми не можемо говорити.
Абсолютно правильно. Тобто, я ще раз кажу, можливо, ті люди, ми не знаємо, кого призначить президент, йому дали вибір такий, який, ну, з моєї точки, напевно, не самий оптимальний, але він тепер мусить це робити. Тепер все залежить від того, хто буде там заступником. Тобто реально треба тепер кадри набрати туди, які будуть це робити. І треба почекати, і ми побачимо.
Ну, ми чекаємо вже.
Ні, почекати роботу. Ми чекаємо зараз, коли призначать. Я вже не про...
Добре, чому гальмується оцей процес сам?
Ну, дивіться, ну, я чуть-чуть відійду в сторону. От парламент України, Верховна Рада, зараз каже, що вона буде робити такі реформістські, приймати закони, ми це здатні, ми робимо. А давайте задаємо собі питання. От у вас на столі комп'ютер. Якщо в ньому операційна система стара, а я вам принесу програму, яка нова, і вона має допомогти вам швидко щось робити, то операційна ваша система, правда, не зможе. Вона просто не прочитає, скажуть, не відповідає.
Не буде працювати.
Так і наш парламент, для того, щоб почати нову програму робити, треба поміняти операційну систему. Що я маю на увазі? Треба сам...
Змінити комп'ютер і змінити владу.
Абсолютно правильно. Тобто вони набрали ніби нових депутатів, але саму систему функціонування Верховної Ради не реформували. Тобто інструмент був, який так і залишився. Це було, мовно кажучи, кувалда, да? А нам зараз треба, ну, якийсь там от цю відвертку, да, щоб там щось покрутити. А вони цим збивають ті шурупи, замість того, щоб їх спокійно викрутити. Тобто, насправді, треба спочатку реформувати Верховну Раду, поставити конкретні, от як ви спитали, чим агентство, так, от займається. У нас же чітко було визначені, чим ми займаємося, ми це робимо. Так і Верховна Рада, вона мала поміняти свої головні завдання, сказати реально, так, і під це вибудувати свою, можливо, нову структуру. Ті ж комітети, а вони ж як, знову прийшла купа набігла депутатів, всі захотіли бути начальниками, особливо ті, які ніколи не були начальниками, ті, які про цих начальників говорили, ваші колеги, вони всі захотіли бути начальниками, щоб в них були та-та-та, щоб всіх були кабінети, там, не знаю, там машини, тра-та-та, вони навіть збільшили ці всі комітети, все таке інше.
Ви говорите про депутатів восьмого скликання?
І я насправді чесно скажу, я страшенно не розумію, як може Тарасюк, один із кращих фахівців в Україні міжнародних відносин, так, не очолювати якийсь комітет, який займається міжнародними відносинами. Це нонсенс. І не зрозуміло, хто його очолює. Я говорив про цих людей, як вони захотіли, які великі спеціалісти. Це, ну, це просто навіть я ж трохи займався, навіть колись працював в цьому міністерстві, до речі, якраз і при Тарасюкові. Я розумію, що це таке, коли людина має набрати з мобільного телефону якогось міністра, а та країна зараз в Раді безпеки ООН, скажімо, головою, і попросити, щоб підняли питання України, зразу скаже, хто із тих, які очолюють, зможе це зробити? Про що ми говоримо?
Угу.
І от всі ці речі, коли вони не зробили, вони зараз приймають закони, так і тут.
Спочатку, насправді, у всьому треба поміняти той інструмент, і тільки з ним можна тоді зробити. Ми не можемо старим інструментом, ну, там, зробити якусь супер-пупер річ.
Ну, дивіться, ми ж рухаємося в Європу, так, ми хочемо, ну, але ми хочемо від пострадянської системи відійти.
Ми не рухаємося. В нас, ви якщо колись займалися спортом, у нас, знаєте, ми виходимо на розминку, ми ж навіть не розминаємося. Але ми про це говоримо. Тобто всі знають, отам всі займаються, вони знають, зараз має прийти <laughs> Україна, вона зараз має прийти, вона має прийти. От зараз, дивіться, дивіться, вона ніби зайшла вже в будівлю, але ще з роздягальні вона не вийшла. Але всі знають, що вона має прийти. І от ми навколо цього починаємо говорити, ми вже там, ми вже займаємося. От дивіться, навіть імплементація всіх цих угод, які потрібні були, коли ми асоціацію політично підписали. Є ж, правда, цифра, де нулі, де 5%, 10% і дуже небагато, десь більше 50%. Це ще нормально? Вже рік пройшов. А ви кажете, що ми кудись рухаємось. Про що ми говоримо?
Ну, тобто йдуть людям дають сподівання і просто вони, ну, а що залишається людям?
Я вам так скажу, я насправді є оптимістом.
Сподіватися.
Єдине, що ми за це дуже дорого заплатимо. Як країна, як громадяни, включаючи жертви людей, це на війні на Донбасі, включаючи зубожіння, все таке інше.
Ну, ми і так дуже дорого платимо зараз, так.
Чому? Тому що Україна, вона зараз в переходному такому етапі. Це переходний період, сам насправді самий поганий переходний період в історії любої країни. Але ми все рівно пройдемо за рахунок отої критичної, скажімо, кількості свідомих громадян, які вже, ну, зовсім по-іншому розуміють і бачать перспективи і свої особисті, так, самореалізації в цій країні, цієї країни. Тобто вони насправді є рушіями цього, не політиків. Політиків є невелика частина людей, але реально там треба дуже серйозно ще працювати, щоб це змінилося. І, можливо, один із самих кращих був би таких еволюційним шляхом, хоча в нас немає часу на еволюцію, нам треба швидко робити, бо у нас, ну, вже непроста ситуація, ми не мирний час живемо. Хоча таке враження, що всі інші політики, вони якось живуть в 3-4 роки до назад, ніби в нас все так, як і було раніше. І Крим наш, і на Донбасі не вбивають наших громадян, і все таке інше, і не фінансова, не така криза. Так от, в цій всій ситуації, з моєї точки зору, насправді треба виходити із дуже простих речей, що місцеві вибори, які можуть пройти, їх треба зробити по іншим правилам, щоб туди змогли зайти інші люди. І це, от я так думаю, може стати тим першим кроком до формування справжньої політичної еліти. Да? Нам все рівно це треба робити. Я хочу, щоб ми зрозуміли, питання Росії і України – це питання, якщо не навсігда, як кажуть, не назавжди, то це на великі-великі роки. І Росія ніколи не дозволить в силу своїх можливостей стати нам успішною Україною. Це також треба розуміти. Тому стратегію розвитку України, з моєї точки зору, треба виходити саме з цього головного постулату. І під це вже вибудовувати, що ми робити. Я взагалі не розумію, чому ми до цього часу не мілітаризували економіку. Я взагалі вважаю, що на рік мінімум нам треба було... Так, ніби є якісь Певні речі, але ми, з моєї точки зору, маємо абсолютно чітко зрозуміти. Треба мілітаризувати економіку. Що це означає? Це означає, що появляються нові робочі місця, починається грошовий обіг всередині країни, крім військово-промислового комплексу, інфраструктура, бо треба все це робити, легка промисловість, треба шити одяг, харчова, треба харчувати. Тобто це може стати, я десятий раз вже повторюю, спеціально консультувався із фінансистами, з економістами, такими відомими тільки в Україні, скажімо так, трохи далі. І вони казали, так, на певному етапі, от перший там рік десь, та, це може буде стати локомотивом, який може запустити всю економіку. А це ж уряд має робити. Я хочу, щоб ми зрозуміли, уряд відповідає за економічний стан в країні, а не за те, що там на міжнародній арені робиться.
За відсутній економічний стан.
Да? От ми чуємо часто, що глава уряду бере собі непритаманні собі функції. Він має займатися тим, чим йому прописано займатися, а не намагатися от розказувати. Для цього є президент, його обрала вся країна, от він хай ходить і цим займається. А уряд має конкретно робити речі, які пов'язані з нелегкою, але такою потрібною для країни економікою. Якщо ні, то не треба було йти в уряд, якщо він не хоче цим займатися. Абсолютно все зрозуміло.
А ви сказали, що мають відбутися на Донбасі вибори. І чекайте, а стосовно, я хочу сказати, оце взагалі всієї системи стосується.
Я не про Донбас говорив, говорив про Україну.
Ви кажете, що мають прийти нові люди. А чи буде така можливість прийти?
Я не казав, що мають прийти. Давайте трошки відмотаємо назад. Я сказав, що це є шанс. Для цього треба прийняти інші правила, щоб тільки по іншим правилам можуть зайти інші люди. Якщо інші правила не будуть прийняті, то не зайдуть інші люди.
А інші люди...
Так само, як в Верховну Раду.
А чи можуть вони зайти? У нас олігархія процвітає, корупція процвітає.
Так само, як Верховна Рада.
Ми про те, щоб зайшли люди, які справді будуть працювати, дуже складно говорити, тому що
Є. Да, є люди, насправді все є. Тільки цим людям, це називається, ну ми це любимо називати соціальні ліфти. Треба насправді відкрити. Навіть не соціальні ліфти, треба просто відкрити всі двері. І я впевнений, ну, якби в нас не було тих речей, які відбуваються, бо я говорю, що в нас насправді протестний рух в Україні в 21 столітті. І коли це назвали Революцією Гідності, ну це красиво звучить, але насправді протестний рух не закінчиться, бо мільйони людей, які в цьому, скажімо, залучені, це не є революція. Це зовсім інші речі. І зараз воно синусоїдно йде. І ті люди, які пішли добровольцями, ті волонтери, оці всі люди, от вони є. Насправді їх мільйони. І треба, щоб вони всі тепер зайшли в цю систему влади саме на місцях. Більше того, нам треба реально віддати владу економічну, гуманітарну, так, і так далі, і так далі, і так далі, соціальну на місця. Так? І більш того, я є прихильником укрупнення регіонів, вийти десь на цифру від 10 до 15, для того, щоб це все було робити. По прикладу Польщі, про це багато всього роблять. Польща, знову ж, в 10-й раз, напевне, повторюю публічно, до 1 січня 1999 року мала 46 воєводств, зараз 19. І вона унітарна держава, до речі, ніяких там нема цих. І все, і нормально. І там сама нижня ця, оці їхні повіти, ще нижче, вони там управляють своїми коштами, вони все це роблять. І там любе село, любе якесь районне містечко, там і красива площа, там все є. Тобто культурне життя має продовжуватися І в селі, і в районному центрі, а не бути тільки в столиці, в певних обласних місцях, щоб ті ж самі наші виконавці, естрадні, я не знаю, якісь там роки, щоб не їздили. Тобто нам треба повністю, з моєї точки зору, поміняти устрій країни, щоб ми зрозуміли, нинішній устрій України, він у нас почався в 1932 році, були сформовані перші 7 областей. Ну як можна в 21 столітті будувати іншу державу в країні Україна по територіально-командній системі, яка створюється для того, щоб тримати під контролем, вони там наліпили, як хотіли, да, нарізали, для того, щоб можна було контролювати український народ, який не хотів бути у складі Радянського Союзу. Розумієте?
Пане Віталію, я вам дякую, але ефір нас збігає кінця. Я гадаю, що все ж таки український народ вас почув. Я гадаю, що люди, які сидять при уряді, вас почули.
Все буде добре.
Так, ми оптимісти.
Ми переможемо.
<laughs> Так. Я нагадую, гостем програми був директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. Залишайтеся з нами.